Так, друзі, всім привіт. У нас зараз 10 люте 2025 року. І хочу вам поговорити про ціни на свинець. Значить, ось вже готуємося до сезону, скуповуємо відпрацьовані старі шиномонтажні грузи. Ось тут біля вже тони назбирали. Будемо в подальшому випалювати його на заготовочки, на ось такі. І потім вже робити з нього інші груза. Шиномонтажні груза ми з нього стараємось не робити, бо він такий більш грязний, тут дуже багато попадається цинка. Або стараємось віддавати на рафінацію, або плавити якісь інші груза. У нас є там груза під покриття, є груза під покраску. Можна свинець такий використовувати. Що по цінах? По цінах на сьогоднішній день за кілограм десь 40-45 гривень ми купуємо такий свинець. Також дуже добрий свинець, ось взяли півтони майже. Це у нас кабельна оболонка. Ось така. Дуже гарний м'який свинець. Такий свинець до 60 гривень за кілограм ми купуємо. Ну, листовий свинець попадається, він також доволі чистий, коли його переплавити в заготовку. Ну, акумулятори ми купуємо, віддаємо на підприємство на переробку. Ну, ось отак. Ось у нас чушечка С2. Тут також 350 кг порізали ось пополам чушку для того, щоб вона влазила в електротігель. В електротігель або в газовий тігель для подальшої виробництва грузів шиномонтажних та інших. Ну, ось отак виглядає третина чушечки. Ну, а там у мене у брата тігель електричний на 50 кг, то я йому напополам ріжу чушечку, бо вона по висоті не влазить ціліком. Ну, якось отак. Це ціни, я вам сказав, Україна, город Київ. Які у вас ціни, напишіть в коментарях. Дуже цікаво, по чому у вас, якого міста і по чому у вас продають свинець.
Чушка старая дуже дорога, доходить до 100 гривень за кілограм. Ну, ми її не купуємо, а стараємось купувати ось такий свинець, віддаємо на рафінацію, і нам вже привозять очищений чистий свинець марки S2. Ну, дякую всім за увагу. Всім пока.